Перед тим, як його зробити, ми шліфували лінолеум, переносили наш даний ескіз в дзеркальному відображенні, брали для цього спеціальні різці. Це можуть бути різці по дереву, тепер є все доступно. І починали вирізати. Там, де ви бачите білі плями, це все вирізано. Та там, де чорні, ми залишаємо те, як є, тільки вони потім нам будуть темними, а білі, відповідно, все те, що ми вибрали, оцей лінолеум.
Так, за допомогою різців, лінолеуму та друкарської фарби франківська художниця Ольга Михайлів втілює свої творчі задуми. Майже два десятки своїх робіт, виконаних у техніці ліногравюри, мисткиня презентувала в Музеї мистецтв Прикарпаття.
Це станкова графіка. Всі вони виконані друкарською фарбою. Тобто я більш так акцентую на таких чорних, скажімо, кольорах. І хочу показати, що чорне не завжди може виглядати якесь там не таке. Ми все привикли бачити, що живопис там кольоровий. Чорне теж може виглядати не менш красиво. І здебільшого це такі історичні, сакральні теми і побутові такі жанри, міфологічні.
Охочих побачити унікальні роботи авторки чимало. Серед них і мешканка Івано-Франківська Мирослава. Каже, вражена деталізацією представлених робіт.
Я вражена, наскільки це душевні роботи, вражена тонкотою виконання робіт, деталізацією всіх елементів. І взагалі я вперше почула про таку техніку, в якій авторка працює. І мені здається, що це дуже цікаво, дуже оригінально і сучасно, і переплетення тут і релігійні мотиви, і сучасне бачення постатей релігійних.
Цінність даного доробку авторки, каже директор музею Василь Романець, у складній та рідкісній техніці їх виконання.
Багато художників зараз не беруться виконувати ці техніки тільки через те, що це дуже трудоємний процес. Треба зробити спочатку <clears throat> роботу у матриці, у відбитку, а потім відбивати її кілька разів. Тобто, що надзвичайно складний шлях, але він дуже класичний і він дуже цінний в Європі. І ми десь один час навіть побоювалися, що ми не будемо мати вже наслідуючи такої серйозної техніки, як лінорит. Але є і цікаві дуже роботи.
Експонуватиметься виставка унікальної графіки у Музеї мистецтв Прикарпаття ще 3 тижні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».